Чи готові ви продемонструвати свій рівень англійської мови перед екзаменатором і отримати високий бал на Speaking Test? Ви дізнаєтесь, як підготуватися до цієї частини іспиту так, щоб відчувати себе впевнено та показати свої найкращі навички. Хочете знати, з чого почати? Тоді залишайтеся з нами. Привіт! Мене звати Уляна Харитон, і я допоможу вам підготуватися до Speaking Test на екзамені IELTS. Ця частина іспиту часто викликає занепокоєння у студентів, адже ви маєте спілкуватися безпосередньо з екзаменатором. Але не хвилюйтеся. З правильними порадами і практикою ви зможете подолати всі труднощі і впевнено показати свої знання англійської мови. Speaking Test на IELTS триває приблизно від 11 до 14 хвилин і складається з трьох частин. У першій частині екзаменатор задасть вам загальні запитання про вас, ваше життя, наприклад, про роботу, навчання або хобі. Це дозволяє вам почати розмову у надзвичайно невимушеній манері. У другій частині вам нададуть картку з темою, і ви матимете одну хвилину для підготовки. Після цього ви повинні будете говорити на цю тему протягом одної або двох хвилин. Це ваша можливість продемонструвати свої навички монологу. У третій частині екзаменатор задасть вам додаткові запитання на тему, яку ви обговорювали у другій частині, але вже більш складні та глибокі. Це дозволяє вам показати свої навички обґрунтованої аргументації та аналізу. Надзвичайно важливим є природно спілкуватися, і ваш успіх на Speaking Test залежить не лише від ваших знань англійської мови, але й від того, наскільки природньо і впевнено ви спілкуєтесь. Екзаменатори оцінюють вашу здатність підтримувати розмову, використовувати широкий словниковий запас і граматично правильні конструкції, а також вимову та інтонацію. Важливо не забувати про контакт очима і впевненість у собі. Вони також справляють надзвичайно велике враження. Говорячи про загальні поради для підготовки, я хотіла б сказати, що варто почати тренуватися із коротких відповідей на загальні запитання, які можуть виникнути у першій частині тесту. Запишіть себе на відео або аудіо, щоб оцінити свою вимову і плавність мовлення. Чим більше ви будете практикуватися, тим більш впевнено ви будете почуватися на іспиті. У другій частині тренуйтеся говорити на різні теми, використовуючи таймер, щоб звикнути до обмеження в часі. А у третій частині важливо навчитися аргументовано відповідати на складні запитання і не боятися висловлювати свою думку. Тепер ви маєте загальне уявлення про те, що очікує вас на екзамені IELTS, а саме в його частині Speaking. Настав час почати готуватися. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб отримати більше корисних порад, і слідкуйте за нами в соціальних мережах. Завантажуйте безкоштовні ресурси на нашому сайті, щоб розпочати свою підготовку прямо зараз. Пам'ятайте, впевненість і практика – це ключі до успіху. До зустрічі на наступному уроці!